Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт апетитних капустяно-сирних оладків. І саме кисломолочний сир надає пікантності цій страві. З самих простих продуктів сьогодні приготую дуже смачний сніданок. 1 кг капусти натерла на грубій терці, додаю сіль за смаком, капусту мну рукою, щоб вона стала м'якою і виділила сік. До 300 грамів сиру додаю 3 яйця і розминаю блендером. Додаю 100 мл кефіру, 100 грамів майонезу і ретельно розмішую. Додаю 150 грамів просіяної муки і замішую тісто. Капуста виділила сік, його залишаю, а до капусти додаю сирне тісто. Трішки солі, бо капусту вже солила. Мелений чорний перець за смаком, кріп у мене заморожений і подрібнений часник за смаком. Все ретельно розмішую. На пательню додаю олію і гарно нагріваю. Одну столову ложку тіста кладу на пательню і лопаткою формую оладки. Смажу оладки на середньому вогні з двох сторін до золотавого кольору. А тоді пательню накриваю кришкою і тушкую декілька хвилин до готовності оладків. Підсмажені оладки знімаю на паперовий рушничок. Оладок виходить багато, вони смачні і тільки з пательні гарячими, і коли охолонуть.